Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти стосовно військовозобов'язаних жінок, які відбуваються зміни з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Відповідні роз'яснення надає Міністерство охорони здоров'я України. Всі жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які мають медичну або фармацевтичну освіту, чи працюють за наступними спеціальностями: лікар, стоматолог, акушерка, медична сестра, фармацевт, провізор, наукова співробітниця, керівництва підрозділів в охороні здоров'я, то вже мають перебувати на військовому обліку. Хочу нагадати, що взагалі ця норма не нова, вона діє ще з дев'яносто другого року, тому більшість е, жінок-медиків та жінок-фармацевтів вже перебувають на військовому обліку. Від січня дві тисячі двадцять третього року жінки, які будуть навчатися на медичні або фармацевтичні спеціальності, ставляться на військовий облік відразу по закінченню навчання. Заклад освіти за два місяці до завершення навчання подає відповідні списки жінок-випускниць до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Що ж зміниться такого з першого жовтня? З першого жовтня дві тисячі двадцять третього рік, з двадцять третього року на військовий облік мають стати всі жінки-медики та жінки-фармацевти, які з певних причин ще там не перебувають. Постановка на військовий облік не дорівнює мобілізації, адже облік необхідний лише для узагальнення даних про наявний резерв медиків в державі, так пояснює Міністерство охорони здоров'я України. Аби стати на військовий облік, жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, матимуть три роки до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто кожна жінка з вищезазгаданої мною спеціальності, яка досі не перебуває на військовому обліку, має стати на нього протягом найближчих трьох років, тобто до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року. Що буде з працевлаштуванням для таких жінок? До тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року жінки з медичною та фармацевтичною освітою зможуть працевлаштовуватися без військового квитка. Однак під час прийняття на роботу жінок мають попереджати, що підприємство буде зобов'язане повідомити про неї територіальний центр комплектування. Далі ви маєте самостійно прибути в територіальний центр комплектування та для взяття вас на військовий облік. Жінки-медики та жінки-фармацевти можуть безперешкодно виїжджати за кордон. Починаючи з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, жодних змін в умовах виїзду за кордон для жінок не буде. Кожна жінка з медичною та фармацевтичною освітою зможе вільно перетинати державний кордон, в незалежності від того, перебуває вона на військовому обліку чи ні. Адже наразі обмеження діють лише для деяких категорій державних службовців та посадових осіб, які обіймають певні посади. Отакі роз'яснення надає Міністерство охорони здоров'я України для жінок-медиків та жінок-фармацевтів, що для них зміниться з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року.